Сьогодні вітаю вас вдруге, мої дорогенькі друзі. Вітаю в Україні. Зранку ми з вами займалися медитацією, релаксували. Зранку я просила Господа Бога забрати гранати у тих двох пришибіїв обіз'ян, у Путіна з Лукашенком. Ну, кончені люди, немає слів. Просила Господа Бога про те, щоб він отим тисячам, сотням тисяч Путіних добавив розуму або допоміг знайти свою долю в Україні. А доля в них єдина – або піти геть, або здохнути в нашій землі. Просила Господа Бога зберегти життя, допомогти нашим дітям, допомогти Збройним силам України, дати їм сил. А зараз я їм нашу українську солодку, смачну, запашну малину. А зараз повернемось до справ. Я пропоную у продаж оцей набір. Тут дві катлеї і маленький фаленопсис. Що це за фаленопсис, я вже не пам'ятаю. Я вам показувала, як я його нещодавно із кулька пересаджувала отакий імпровізований вазончик із пляшечки. Малюк це точно знаю, що не білий і не бусковий, ну, якийсь із тих, що ви називаєте сортовий. А це маленька катлея. Катлея із серії, яка не хоче в мене жити. Вона хоче в іншу якусь домівку. Це катлея має назву Шоколадроп, шоколадні краплі. Дуже красива катлея, але як бачу, що вона не для мене. Отака. І ще одна катлея. Це катлея із некрупних. Це катлея, можна сказати, із мініатюрних. Вона має не дуже великі квіти, десь так 6, 7, 8 сантиметрів. Я її квітування показувала вам. Ось така катлейка.
І такий її стан. А ось її назва. Рінхолаїлія Катлея Village Chief Norton Green Genius, якщо я правильно вимовила. Отакий наборчик. Бажано в одні руки. У кого руки дбайливі, турботливі, з радістю продам за 700 гривень. Бажаю всім гарного дня, тихого вечора і спокою вночі. Все буде Україна! Тримаймось, любі мої! Чекаю ваших пропозицій забрати моїх красунь до себе в оселю і дбати про них, і ростити. Пишіть на Viber. Номер телефону я залишу під відео, якщо хтось не знає, під відео в описі. Пока!